Фонд державного майна виставив на аукціон три спиртові заводи Тернопільщини, зокрема Борщівський, Марилівський та Кобиловолоцький. Торги відбудуться на платформі «Прозоро».
Ця процедура, вона є саме для того, щоб не просто продати і один раз залучити гроші до бюджету від цього продажу, а саме для того, щоб актив запрацював, щоб там, ну, почали працювати люди, і, і від цього не виграє і держава, і місцева влада, тому що і податки йдуть і місцеві, і державні.
Продаж заводів – це спосіб відновити виробництво, виплатити борги по заробітній платі та створити нові робочі місця.
На сьогоднішній день ці підприємства стоять, користі не приносять, бюджет вони не платять, тільки нарощують борги. Після їх реалізації ми можемо побачити дійсно відновлення якоїсь частини економіки і області.
Аукціон з продажу Кобиловолоцького спиртзаводу оголошений на дев'ятнадцяте вересня. Початкова ціна – двадцять п'ять мільйонів гривень. Наступного дня відбудуться торги за Марилівський спиртзавод, що у селищі Нагірянка Чортківського району. Його стартова ціна – п'ятдесят чотири мільйони гривень. До лоту входять і будівлі на території заводу, і все інше майно. двадцять першого вересня повинен відбутися аукціон з продажу Борщівського спиртзаводу. Стартова ціна – двадцять сім з половиною мільйонів гривень.